Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Валер'ян Підмогильний. Історія пані Ївги. З тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли селяни вбили в маєткові її чоловіка, пані Ївга Нарчевська перебралась до міста. Смерть чоловіка її не так вжахнула, як здивувала. Село стало їй незрозуміле, а селяни то й зовсім. Тридцять років прожила пані Ївга на селі, і весь час селяни здавались їй надзвичайно лагідні. Принаймні такими вона бачила їх, коли вони приходили з якимсь проханням. І раптом дике збурення, палії, руїна і нагла чоловікова смерть. Пані Ївга покинула маєток і оселилась в місті. Найняла невеличку кімнатку на тихій вулиці, нікуди не виїздила, нікого не приймала, тільки гуляла часом сама ввечері, а вдень читала книги. Обідати їй носили з їдальні. А в маєткові лишився син Андрій. Він був на батька похожий, так само упертий і певний. Його не здивувало село. Він приїхав на другий день, як батька вбито, і вже не покидав маєтку. Почав буряки сіяти, цукроварню поставив, свині розвів, молочарню, інтенсивне господарство, казав він. Матері висилав гроші, а то й сам заїздив в ряди годи. «О, маман, ваша соціалістична книгозбірня шириться», – казав він, розглядаючи книжки на її столі. «Так, Андре, шириться», – зітхаючи, відповідала пані Ївга. А від'їжджаючи, пан Андрій цілував материну руку і казав: «Сподіваюсь, маман, що ви врешті покинете свою келію і переїдете до мене. Ваша кімната на поготові». Селяни, що привозили їй з маєтку масло, овочі тощо, так само прохали її повернутись. «Їдьте до нас», – казали вони, – «може, легше буде. Дуже нас Андрій Степанович у шори взяв. Воно, як подивитися, так і нічого ніби. І заробіток єсть, а не по совісті, вибачте».
Пані Ївзі було це боляче невимовно. Одного разу вона наважилась і сказала синові: «Андре, до мене доходять чутки, що ти експлуатуєш селян. Мені соромно за тебе. Ти такий освічений, розумний». Пан Андрій здивовано знизував бровами. «Маман, ось плоди вашої самотності». Але пані Ївга постановила висловити йому все. Вона підвелась, скинула з себе турецьку шалю, з якою не розлучалась ніколи, і урочисто заговорила. «Андре, ти повинен розуміти, що так бути не може. Я не буду посилатися на наукові засади, але хіба ти не почуваєш, що повинна бути криза? Все було зломлено. Невже батькова смерть тебе нічого не навчила? Хіба в тобі немає, даруй це слово, почуття справедливості? Послухай мене, віддай землю селянам, а сам візьмись до чесної праці. Не будь експлуататор. Пані Ївга хвилювалася дуже. Все ще не цілий рік вона збиралася висловити це синові і не раз складала в голові цю промову. Пан Андрій спокійно вислухав її, почекав хвилинку, чи не скаже вона ще щось, а далі промовив. «Маман, вам треба серйозно подумати про свої нерви. Доконче потрібно вам змінити спосіб життя. Щиро раджу вам виїхати на час за кордон, чи до Криму принаймні». Він поїхав, поцілувавши матері руку, а пані Ївга, зітхаючи, прошепотіла. «Андре, ти мене не розумієш». Прийшла війна. Дев'ять років, які пані Ївга прожила в своїй самотній кімнатці, зробили її обличчя блідим, а очі блискучими, як у кокаїністки. Довгі пучки на її руках світили тоненькими кісточками, і вона притискувала ними до грудей турецьку шалю. Сусіди ненавиділи її за мовчання і урочистий вигляд. Ніхто не розумів її життя ані думок. Пан Андрій їздив автомобілем і був головою місцевого відділу Союзу городів. Раз на два тижні він робив матері візиту і привозив фруктів та цукерок. Коли війна почалася, пан Андрій сказав матері: «Маман, може, ви пішли працювати в один з моїх шпиталів? Таку працю тепер вважають за бонтон. Я був би вдоволений, а ви, може, дали б у такий спосіб вихід вашому почуттю до страдників». Пані Ївга похитала головою. «Ох, Андре, не плутай мене у військові справи. Я чекаю кризи».
Коли криза прийшла, пані Ївга почала вже кахикати, але очі її запалали ще дужче, і вона ще щільніше загорталась у свою шалю. Старечі сили не дозволяли їй поділяти народну радість на мітингах, але коли повз її вікна випадково проходила маніфестація, губи її складались твердо і руки напружувались. В глибині душі вона шепотіла: «Благословляю тебе, народе!» Син довго не приїздив, а вона чекала його нетерпляче. Аж ось він приїхав. Пані Ївга з притомленою радістю спитала: «Андре, ти почуваєш?» «Почуваю, маман. Погано виглядаєте. Може, треба звернутися до лікаря?» «Андре», прикро відповіла пані Ївга, «хто вважає на хворобу в такій величній хвилі? Я про інше гадаю. Андре, часу ще не втрачено. Ти ще можеш спокутати несправедливість свого життя. Віддай маєток селянам, а сам вступай до ес де. Я благословляю тебе на такий хвальний вчинок. Пан Андрій вклонився. Мені дуже приємно, що ви турбуєтесь про мене, маман. Але, вибачте, я свого життя за несправедливість не вважаю. Спокутувати його не збираюсь, і до ес де мені вступати не личить. Я, маман, боротись буду. Боротися? Гукнула пані Ївга. Проти народної стихії? Андре, згадай про батька. Пан Андрій засміявся. Народна стихія. Вітер теж стихія, а проте крутить млини. Та й з якої речі я мушу поступатися маєтком, хоч би народ і мав на його якісь права? Права, маман, замало, щоб щось здобути. Вибороти треба. Після цієї візити пан Андрій зник. Більшовики прийшли. А пані Ївга зазнала в цей час багато пригод. Коли в місті запанували більшовики, сусіди виказали на пані Ївгу Ч К. Їм кортіло, щоб стару буржуйку потрусили. Але трус не справдив надій сусідів. У старої буржуйки не знайдено нічого забороненого, а книжки її лягли в основу семінару для вивчення стосунків праці та капіталу при Раді депутатів.
Проте домкомбіт взяв кімнату пані Ївги на облік, наклав на двері печатку, а пані Ївга опинилася на вулиці. Всі були вдоволені, що старій буржуйці таки дошкулили. Пані Ївга прийняла знущання спокійно і, йдучи, вигнана через місто, гадала: «Я повинна спокутувати гріхи свої і синові перед народом. Навіть якщо я з голоду помру, то це буде доцільно». Вона зовсім приготувалась до голодної смерті, але на вулиці зустріла свою колишню покоївку Настю. «От гаспиди!» – гукнула та, коли пані Ївга розповіла їй свої пригоди. «От розбійники нехрещені! Так переходьте до мене, якось житимем». Настя була жінка рахубиста, в більшовиків не вірила і зразу збагнула, що пан Андрій їй добре заплатить за матір. Але пані Ївга похитала головою. «Якщо я лишусь жити, Насте, то що я робитиму в той час, коли будується нове життя? Я не можу сидіти, руки склавши». Настя замислилась. Важко було підшукати для пані відповідну працю. «Якщо вам не важко буде, – промовила вона нарешті, – то навчите мого Серьогу грамоти. Ця ідея припала пані Ївзі до серця. Виховати сина народу, передати йому ті знання і досвід, що вона набула за довгий вік, передати вивищені думки і тим хоч трохи спокутати гріхи роду. Пані Ївга погодилась. Настя поселила пані Ївгу у великій хаті. Так вона звала вогку і темненьку кімнатку поруч з кухнею, де сама спала. Пані Ївга не мала з собою навіть постелі і спала на лаві, застеленій рядниною, а вкривалась своєю шалею. З кімнати не виходила, бо вже морози стали, а кашель її не покидав. «Яка я вдячна вам, Насте, – сказала пані Ївга, – що ви дали мені притулок і доручаєте мені виховати свого сина. Я справджу ваше довір'я». «Щасти Боже!» – відмовила Настя. «Чуєш, Серього?» Тринадцятилітній Серьога, син народу, був розбещена дитина вулиці. Хати він не дуже держався, гасав десь, а додому прибігав хліба перехопити. Пані Ївга одразу внесла дисонанс в його життя. Віднині він повинен був вдома сидіти та вчитись. Так мати сказала, а щоб її слово було міцніше, вона вибила Серьогу ременем. Серьога нишком прозвав пані Ївгу шлюхою в хусті і зненавидів її всією силою своєї вільнолюбної душі.
За кілька день здобули книжки, і пані Ївга з глибоким почуттям обов'язку перед Серьогою взялася до навчання. Вона сказала йому: «Серж, ти повинен відчути, що нова доба вимагає від усіх таких, як ти, покидьків капіталізму, якнайвищого розвитку розумових здібностей, інакше пролетаріат перемогти не здолає. Будемо ж учитись». Але Серьога прикинувся йолопом, висолопив язика і гарчав по-собачому. Пані Ївга була спантеличена. Вона ще завзятіш узялася намовляти його. Тоді Серьога зробився серйозний і спитав її про значення слів, які часто вживають сердиті візники. Пані Ївга в розпачу стисла руки і гукнула: «Яка безодня темряви і зіпсутості!» Вона урвала лекцію, сіла в кутку на свою лаву і довго міркувала про те, як найкраще взятися до виховання такого хлопця. Вона знала, що це обов'язок її життя, і шкодувала, що їй бракує підручника педагогіки. Ввечері повернулася Настя. Вона на поденну прати ходила, і, розпитавши про наслідки вступної лекції, знову безжально вибила сина. Серьога мовчки зніс, але прокляв пані Ївгу і запекло постановив дошкулити їй. Назавтра, коли мати пішла, він тихенько повісив над дверима до кухні великий цебер з льодовою водою та прив'язав його мотузком до дверей, щоб перекинувся, як двері відчинити, а тоді лагідно покликав пані Ївгу до кухні. Вона вийшла, і вода з цебра вилилась їй на голову. Серьога плигав, регочучи, до стелі, а пані Ївга сіла на свою лаву і трусилась, бо не мала в що перевдягтись. Але в серці її злоби не було. Вона шепотіла: «Андре, зрозумій мене, я даю відповідь за гріхи всіх наших предків». Коли повернулась Настя, вона лежала вже і палала з жару. Кашель рвав їй груди, а на ранок душа пані Ївги покинула тіло. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.